З перших сонячних днів на території музею садиби Івана Семеновича Козловського кипить кропітка робота з плетіння нового тину. Ще здавна українці займалися лозоплетінням, але стрімкої популярності ремесло набуло наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття. Частіше лозоплетінням займались в місцевостях, де було достатньо сировини. Найпоширенішим матеріалом для плетіння був верболіз, але використовували також пруття ліщини, винограду, липи та тополі. Лозу використовували для плетіння кошелів, кошиків, дитячих колисок та навіть димарів. Особливу популярність набули паркани з лози. Такий тин могли собі дозволити як заможні люди, так і бідні. Неймовірним є й те, що такі тини зустрічалися не лише в селах, але й в містах. Саме такий лозовий тин був на батьківському обійсті Івана Семеновича Козловського. А в меморіальному музеї садибі роблять все можливе, аби передати аутентичність побуту минулих часів. На жаль, лозовий тин є недовговічним. Саме тому працівники музею зайнялися плетінням нового тину.
Добрим намистом, та й добрим намистом. Не хвастайсь, козаче, не хвастайсь, козаче, кучерявим чубом, кучерявим чубом, своїм кучерявим чубом.
До плетіння нового тину долучилися і учні Мар'янівського ліцею. Школярам провели майстер-клас, на якому малеча із превеликим захопленням переймала досвід від старшого покоління. Плетіння лозового тину на території меморіального музею садиби вже завершено. І дивовижним залишається й те, що кожен від маленького до великого долучився до процесу створення чогось прекрасного, чогось, що буде згадкою для себе та майбутніх поколінь.
Люблю, мій буде, мій буде, нехай шумить, хай гуде, кого люблю, мій буде. Ой, дівчино, серце моє, чи ти підеш за мене, за мене? Ой, дівчино, серце моє, чи ти підеш за мене?
Не піду я за тебе, нема хати у тебе, у тебе, не піду я за тебе, нема хати у тебе. Підем серце в чужою, поки свою збудую, збудую, підем серце в чужою, поки свою збудую.